Чи підтримуєте ідею економічного бронювання?
Ні, це дуже погана ідея.
Чому?
Ну, зараз поясню, дивіться. Люди, у яких буде змога бронюватися, скажімо так, у нас таких людей дуже багато. І ті кошти, за які вони будуть бронюватися, навряд чи нажити чесним путем. Ці хлопці, які потім прийдуть, які не будуть бронюватися, вони потім прийдуть просто, ну, навіть якщо це буде. І, ну, ви розумієте, що я хочу сказати. Вони за них відвоюють, але прийдуть і потім візьмуть своє, напевне.
Напевно, так.
А чому?
Ну, це гроші в бюджет, по-перше. По-друге, це ну, один з способів взагалі, наприклад, зняти напругу з цим, з ТЦК, взагалі з чоловічим населенням. Це для мене це який-не-який вихід.
Провокативне запитання для мене. Ні.
А чому ні?
Тому що занадто багато спекуляцій можна навколо цього робити, на жаль.
Звичайно.
А чому?
Це ж основа економіки. Як можна воювати, не маючи економічно стабільного тилу?
Тобто, на вашу думку, воювати не повинні усі?
А всі не можуть воювати. Стан здоров'я, вік. Вся армія світу тримається на молодих. Наполеон казав, сама надійна армія – це армія моїх молодих воїнів з 18 років. Що за воїн за 50? Треба все передивитися, звичайно.
Це дуже складне питання, типу, і чи дійсно воно правильне, але, наприклад, судячи з того, що я б на таке погодився, да, типу, я ж не буду, наприклад, як це зараз скрізь є, да, просто комусь платити гроші, да, хтось там якось бронюється, тікає чи щось таке, вони ж якби ці гроші якби не на користь, а на користь людині, типу, іншим людям, не державі. Так-то, <laughs> як би це не було, краще вже заплатити державі, можливо, навіть ті ж самі гроші, там скільки там тисяч доларів чи гривень, неважливо, краще вже державі, да, і отримати певне бронювання. Я вважаю, що це в будь-якому випадку краще, аніж те, що є зараз. А те, що є зараз, воно завжди буде, і було, мабуть, і є зараз, тому краще вже, скажімо, цей варіант, якщо порівнювати з тим, що вже є.
Та не впевнений, мене трошки ця тема обходить, бо я маю інвалідність з дитинства, тому я не вникаю в такі теми.
А так, якщо не для себе, а загалом, це хороша ідея чи ні?
Можливо, напевно, я не знаю. Це, ну, треба розбиратися, що відбувається на фронті, мені здається, щоб розуміти. Але дивлячись, як ці гроші будуть перерозподілятися і куди йти. Доволі важке питання, щоб так просто сказати.
Економічне бронювання.
Не думав над цим питанням, але скоріше за все так. Єдине, щоб воно було справедливим, то вийде так, що якщо ви маєте на увазі про залучення чоловіків до участі в військових діях, то щоб це не перетворилось на війну для бідних. Якщо економічне бронювання буде стосуватися соціально таких важливих підприємств, як їх називають, критичної інфраструктури, то воно має мати місце. Але якщо це буде стосуватися поголовно всіх, хто зможе заплатити за себе, а хто бідніший не зможе, то в такому варіанті, мабуть, ні, скоріше за все.